Всім великий привіт з Львова, всім привіт з Вайкікі. Йдемо робити огляд, дивитися новиночки, прицінятися до речей жіночих, вирішувати, чи варто ці гроші платити чи ні. Ви розкажете в коментарях, поділитеся своїм досвідом, де можна купити ще дешевше, чи ви би заплатили такі гроші. Ну, давайте подивимося, що є класненького. Я ось так чимчикую через дитячий відділ. Йду дивитися жіночі, сподіваюся, багато цікавого буде, вам сподобається. Манекени мене чекають, одягнені, досить стильненько. Ну, вони якісь такі перехилені, бачите, їх так життя ломануло. Якщо отак вивернути камеру, то ще куди не йшло, можна подивитися. Бачу, є жилетка якась в новиночках. А ось такі черевички, ботильйони. А, застібаються на блискавку, це добре тисяча чотириста гривень. Це шкірзам, але колір красивий. Ну, не можу сказати, що це зовсім бордо, а, але з таким бордовим підтоном. На камері трішки і по-іншому відтінок. Насправді, коли я дивлюся, то ніби такий бордо, до якогось такого шоколадного навіть трішечки. Зручні підбори, вони м'якесенькі і мають ось таку підкладочку м'якусіньку. А, не знаю. На вигляд досить зручні, те, що це шкірзам, хіба що стримує, але, знаєте, можуть поноситися непогано і шкірзаму. Ну, і одразу я побачила ось такий бомбер з хутра. А, дуже красивий. Дуже красивий, ну реально. Самі бачите, отак рукавчики тут призібрані знизу. А, призібрано так, як в бомбері. Така курточка тепленька, застібається на гудзички хутряна, ну дуже стильненька, модна, примодна. І дивлюся в розмірі європейському сорок другому, а розмірна сітка саме до сорок другого, це найбільше я дивлюся, від тридцять четвертого маленького тисяча чотириста гривень ціна. Ось так. Ну, непогано, погодьтеся зі мною, непогана така курточка, вона стильненька, базова. Е, можливо, хтось не любить такі гудзички з гербами, але вони зараз дуже актуальні. Так, що далі? Далі ось така спідничка, це класика, і в довжині, в довжині мідаксі. Ще понизу кромка, не призібрана, а просто так от розділена швом кромочка в складі ліоцел. І зараз знижка, ну, ціна була високою, я скажу, тисяча шістсот гривень, і зараз тисяча триста гривень.
А, я щось думала, що така спідничка мала би коштувати, ну, так, гривень сімсот максимально, стартова ціна. Но ні, з якої це радості невідомо, чому така ціна. Ну, це завжди питання нас мучить покупців, чому так, а не так. Деколи ціноутворення дуже дивує. Ще така сорочка в талії призібрана з драпіровочкою в коричневому кольорі шоколадному. Якби класична, а ця драпіровка ще трішки робить її жіночною, так виталює талію. А, така блуза-сорочка в складі є, напевно, віскоза, але якщо не напевне, то я точно подивлюся. Тисячу гривень, ну, напевно, за тисячу гривень, що там є віскоза. Що логічно за таку ціну, бо Waikiki вважається якби мас-маркетом дешевим, це турецький бренд, так, п'ятдесят п'ять відсотків віскози. Це дешевий турецький мас-маркет, виробництво мало би бути, в принципі, в Туреччині, але бачу, на багатьох речах написано, що виробництво Китай, що дивує, бо в Турції хороші фабрики, які шиють, і дивує, що цей бренд, маючи фабрики, ще відшиває в Китаї. Ось такий блейзер двобортний в бежевому кольорі. Блейзери тут кардигани, жакети дорогі, бо складніший крій, підкладка тисяча чотириста гривень дійсно не є дешево, він без застібки. Така обманочка, обманка застібки, гудзики по бокам. Склад дев'яносто вісім поліестеру і два еластану. Ну, не хочеться, щоб повністю поліестер був за тисячу чотириста гривень, правда? Як ви вважаєте? Поділіться своїм досвідом, я дуже буду вдячна. А ця блуза в Animal Print вже зі знижкою. Animal Print просто на піку популярності знову. Знижечка і непогано, зараз п'ятсот гривень коштує така блуза, сорочка жіноча. Подивіться, скільки теді хутра, які класні шубки, толстовочки, бомбери. Вони вже були у моєму відео, наприклад, ось ця рожева. Я захоплювалася і кольором, і моделлю. А, напевне, ціною не дуже, тисяча дев'ятсот гривень. Ну, для верхнього одягу якби ціна допустима. Якщо спідниця півтори, то о, чому не може коштувати тисячу дев'ятсот? Отака толстовочка, така курточка з теді хутра. І вона знизу, якби е, шкірзам, ну така тканина нагадує візуально, якби шкірзам, але насправді, коли я вже пальчиком торкнулася, то відчуваю, що це просто така основа, така тканина. А ці напівпальта я теж показувала в іншому моєму відео, якщо це вони були, вони з підкладочкою, а, така барашечка, так, теді, ну, букле швидше всього, це не теді хутро, а букле. тисяча сімсот гривень, і це сто відсотків поліестер.
Так, тут спіднички різні сатинової тканини, шубки є, жакети, спідничка з сатинової тканини в Animal... Ні, це не Animal Print, а це принти рептилії з розрізами боковими. Ну, це просто літо-літо. А, тисячу, півтори тисячі гривень. Про що я кажу, така спідничка, ну, вона непогана, але півтори тисячі гривень, якби нескладний крій. І важко зрозуміти таке ціноутворення, бо якщо дивишся оту шубку, що я показувала, тільки що тисячу дев'ятсот, тисячу вісімсот, то ще розумієш, чому така ціна. Я хочу подивитися. Складничок є ось там, знизу. Так, мені треба багато розмовляти, бо музика пишеться. вісімдесят п'ять віскоза, п'ятнадцять поліаміду. Ну, є віскоза вісімдесят п'ять відсотків. Ну і що? А ціна півтори тисячі гривень. Так що не подобається нам. Ось така ще спідничка є. Вона в клини, така класна донизу. Ну, це класика з класики. Ну, теж ціна була півтори тисячі гривень, зараз тисяча двісті зі знижкою. Ось така шубка, коротенька, хутро м'якусіньке, приємне, такий бомбер тут з гумкою, бачите, як ось підкладкою. І тут тисяча шістсот гривень. Ну, то скажіть мені, тисяча шістсот гривень. І ось, наприклад, взяти спідницю літню, і ціна на сто гривень дешевше. Дивує, що верхній одяг, складне пошиття, підкладка, хутро, а ціна практично одинакова. Що таке класне тут червоне є? Що класне червоне мені сподобалося? Це сукні такі в'язані. Вау, просто красота якась. А ще там, подивіться, скільки класненького всякого різного. Зараз підійдемо, а поки що я дивлюся ось цю сукню. Повісила сюди цю сукню, щоб роздивитися. Дуже виділена у бедрах, такі об'ємні бедри, класно. Це міні-сукня середньої щільності в'язки. Дивлюся в розмірі ікс ес, я думаю, тут великих розмірів не дуже є, а можливо і є. До ікс ел, правда, тисяча чотириста гривень, і в складі чуть-чуть є віскоза і поліамід. Ось, я дивилася в рожевому кольорі, в такому ніжно-рожевому, а тут я бачу, що є в молочному кольорі тисяча дев'ятсот гривень. Ну і спідниця плюс-мінус так буде коштувати. А ще така класна, я ношуся з цією сукнею. А ще така класна, ну багато є класних, отих таких худі, кучерявих, різного хутра. тисяча шістсот гривень, ну практично так, як спідниця з віскози літня, а це верхній одяг. Так, вішаю назад, вішаю назад. І хочу подивитися ось цю локацію. Цей кардиганчик, такі гузички, жіночний в травичку, дев'ятсот гривень. Ну, тут плюс-мінус нормальна ціна. Бордові штани, класика, завужені, ну не дуже завужені, можна сказати, що навіть трішки прямі. Я думаю, тут десь біля сорока сантиметрів повного об'єму понизу, на вигляд так, ну, бо в основному, якщо завужені, то тридцять є. Тисячу гривень такі штани.
Так, що поруч висить? Якась біла блуза цікава, яку варто теж подивитися, бо я прийшла подивитися новиночки, асортимент. Ось така широка, це оверсайз у розмірі М, дивлюся, вісімсот п'ятдесят гривень, сто відсотків поліестер. Так, висить якось так. Не так, як би хотілося, але навіть і не дуже треба поправляти, бо нічого такого я не побачила. Ось спідниця зацікавила. Це сто відсотків котон. Вона призібрана, розширена донизу. Так, бокових кишеньок немає, це просто складочки з блискавкою збоку. Ось така спідничка. Ну і зараз знижечка сімсот гривень, а ціна була тисяча сто гривень. Але це теж не є зима, якби, і навіть не глибока осінь. Я би сказала, що це прохолодне літо, тепла осінь, тепла весна, тобто так, бо все ж таки це тонесенький котончик. Так, ось такі є а, світшоти, такі кофти, як з трикотажу цупкого, тисяча сто гривень, бо світшот, як правило, а це просто обрізано, це просто обрізано. двадцять сім відсотків лише віскози, а так поліестер в бордовому кольорі і понизу, і рукавчики просто обрізані без всякого шва. Хороші теплі в'язані штани, просто оці штани варті уваги, щоб їх подивитися, роздивитися. Не бачу, де більше, де розмірна сітка, бо тільки одні побачила, що висять, і одразу вирішила показати. В складі є віскоза вісімсот сорок дев'ять гривень. От вони варті своїх грошей. вісімсот п'ятдесят гривень, палацо, широкі цупкої в'язки, і в складі є віскоза. Ось такі штани. Дивлюся в розмірі L. Не пам'ятаю, що я сказала, що це місто Львів і це форум Львів, торговий центр. Так що дивіться уважно відео і не перепитуйте, будь ласка, адресу, бо я її говорю у відео. Легкої в'язки джемпери на гудзичках блискучих вісімсот гривень і в складі є трішки віскози. Непоганий такий джемпер. Є спіднички схожі в'язані, але я щось думала, що вони ці спіднички до цих жилеток. Бачите, ще є такі жилетки, якби підходять. О, хо-хо-хо-хо-хо. Так, мені допомагають вести огляд збоку. <laughs> Так, діти не люблять шопінг. У них свої інтереси, є бажання, а не ходити з мамою і дивитися новинки. Ось така жилеточка непогана. Тисячу гривень і теж в складі є віскоза. Я про ці ось спіднички говорила, правда, вони міні, не кожному підійде, але вони класненькі з ремінчиком. Вони підійдуть як до цієї жилетки синьої, так до цієї ковтюлічки непогано досить. З таким ремінчиком середньої щільності в'язки тисяча двісті гривень. Ох, я йду і побачила бомбер. Вже хотіла виходити з цього другого поверху, бо ще є перший. Такий бомбер класний.
Теж як букле, пальтова тканина. І цей костюм я показувала, мені непогано сподобався. Такий меланж в'язка. Це бомбер. Непоганий, без підкладки. Це поліестер. А що я дивлюся? Так, я хочу подивитися ціну бомбера. Так, ціна бомбера тисяча чотириста гривень. Непогано. Непоганий такий. Він сучасненький, він до цього класичного костюму аж ніяк не підходить. Ось так. Чік, і подивимося трішки, що по взутті. Що по взутті, чи щось є таке тепленьке. Ну, з самого початку бачили батальйончики. Це в стилі ах, такі тапки шльопанці, ніби коркова підошва, але ні. А, з хутром дев'ятсот гривень. Тут вони застібаються, не досить акуратно ці липучечки пришиті. Але сам стиль і фасон непоганий. Це теж в стилі ах, такі тапки. А, їх носять, я бачу, до джинсів, ну, якщо це аги. Ну, ці теж можна так, напевне. Я не думаю, що це суто кімнатні тапки. Ой, хоча, можливо, і так. Ну, вони стильненькі досить. Стильненькі досить. дев'ятсот гривень коштують. В стилі ах, всередині з хутром, такі чобітки, черевички вісімсот гривень з вишивкою. Недорого за вісімсот гривень. А з ненатуральної замші, але я вам скажу, що воно можуть поноситися прекрасно. Ну, на дощ ні, а на дощ можна такі взяти. Шкірзам теж непогані, ось так. І ціна їхня сімсот гривень. А ще побачила ось такі жакети в новиночках. Подивіться, теплесенькі і класні. На вигляд взагалі, що тут є шерсть. тисяча шістсот гривень. Недешево. Красивий а, принт клітчастий. З такими кольорами підібрано непогано. Тут і якийсь такий м'ятно-зелений, і гірчичний, і моко. сімдесят п'ять поліестеру, але дванадцять є шерсті. Є дванадцять шерсті, тому я говорила, що за таку ціну, ну я розумію, що за таку ціну, як є шерсті, хоча б небагато, але є, то непогано. Друзі, щиро вам вдячна всім, хто залишався зі мною до кінця у моєму відео, хто писав коментар, підтримував мене, давав мені натхнення. Всім па-па і до зустрічі!